В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою, неділя друга Великого посту, День пам'яті Григорія Палами, архієпископа Фесалоніцького. Ми знаємо його як захисника ісихазму, духовної практики Східної церкви, серця православ'я. Але сьогодні я хочу сказати проповідь про основу основ всього. Як аскези, так і ісихазму, тому що і аскеза, і ісихазм – це є практика. Аскеза більш практика не духовна, але душевна, ми її називаємо, душевно-тілесна, правда? Це піст, це молитовні чування. Ісихазм – це вже священна молитва і внутрішня увага. Це вже глибше, це серце, середина, серцевина. Але це ж не є шлях. Це є засоби здобуття благодаті. Шлях же здобуття благодаті, відповідно, шлях спасіння – це є смирення. І минулого разу я пообіцяв вам сьогодні сказати проповідь якраз на цю тему, на тему смирення, тому що смирення – це є основне, це основне в моєму служінні, насправді, те, що я проповідую, так? Бо це є те вчення, яке приніс Христос і яке сьогодні втрачене повністю. І поки все добре ще, то якось більш-менш ми якось його сприймаємо. Щойно ми потрапляємо в якісь екстремальні умови життя, коли дійсно треба це смирення проявити, виявляється, до нього такі далекі. Боже, як я можу смиритися, як тут, значить, якась така біда і чи інша.
І ми виявилося, от я минулу неділю зрозумів, що чому треба цю проповідь повторити, тому що втрачається розуміння, що таке смирення. Чомусь у нас плутається смирення з бездіяльністю. Тобто, здається, смиритися – це погодитись. От, скажімо, смиритись зі злом, погодитись, і мається на увазі погодитись зі злом. Хоча мова йде не про те, щоб погодитись зі злом, так? А не відповідати злом на зло. Смирення – це прийняти ближнього свого і обставини свого життя, не погодитись, а саме прийняти такими, які вони є. Насамперед, без гніву і роздратування. Бо гнів – це є падіння, самий порух гніву – це є падіння для людини. Так от, смирення – це стан душі. Це не вузько направлений ліхтарик. Отут смиряюсь, тут не смиряюсь. Це як сонце, каже Господь, світить і на добрих, і на злих, і на праведних, і на неправедних. Смирення всередині, воно не є зовнішнє, воно проявляється назовні. Але смирення насправді і не шукає цього прояву. Воно шукає самого себе, воно шукає, власне, самого смирення. Бо Бог є смирення і любов. Ми говоримо, Отець є любов, Син смирення, а Дух Святий – Дух смирення і любові. І от сьогодні про це смирення ще і ще раз собі нагадаємо. І навпаки, чим більше проблем в нашому житті, чим більше зовнішніх проблем і внутрішніх, тим глибше маємо смирятись. Бо будь-які проблеми долаються тільки благодаттю Духа Святого. Тільки благодать Духа Святого знімає питання скорботи. Тільки Дух Святий знімає питання страху. Тільки Дух Святий знімає питання смерті. Хто в Дусі Святому, той це розуміє. Сказано, досконала любов проганяє страх геть. Сьогодні в страху вся країна. Сьогодні весь світ в страху. Страшно, тривожно. Бо ми бачимо, ми на порозі війни. Як позбутися цього страху? Хтось позбувається криком, намагається... А що таке гнів? Гнів – це прояв страху насправді. Людина сильна внутрішня, вона не кричить. Крик – це ознака слабкості. Істерія, трусяться губи, руки, істерика, крик – це ознака страху. Насамперед. Як позбутися страху? Сказано чітко в Писанні. Досконала любов проганяє страх геть. А що таке досконала любов? Де та досконала любов? Бог є любов досконала. Він один досконалий, правда? І тому можете записати так, замість досконала любов. Благодать Святого Духа Духа досконалої любові проганяє страх геть. От і все. І тому знову ми все повертаємося до цього, до здобуття Духа Святого. В цьому ціль життя християнського. В цьому сенс. Ми для того тут стоїмо з вами. Здобуття Духа Святого. А як Дух Святий здобувається? Дуже просто. Бо гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь. І тут нічого не додаси і не віднімеш. Все, іншого шляху немає, крім шляху смирення. Внутрішнього і зовнішнього. Насамперед, внутрішнього, ясно, бо Царство Боже, Царство благодаті всередині нас. Серце розкривається якраз в смиренні. Початок смирення, покаяння і так далі. Ми вже говорили, покаяння, самозречення, смирення, співстраждання, любов. Ось вони ці щаблі. Так от смирення – це є шлях. Шлях здобуття благодаті. І сьогодні ще і ще раз я нагадаю про смирення. Сьогодні не та проповідь, що про ліствицю світла і про три кроки в небо. Ні. Сьогодні просто про смирення. Щоб ми ще раз згадали, що таке смирення? Душевне смирення і внутрішнє смирення серця. Отож, про смирення або шлях духовного вдосконалення. У мене є стаття на цю тему. Я просто зараз її зачитаю з короткими коментарями, тому що в ній все сказано. Вона вже має багато років, ця стаття. Вона є в інтернеті. В Google набираєте Ведмеденко смирення або Ведмеденко шлях духовного вдосконалення, ви знаходите цю статтю. І російською, і українською мовою. Це я зараз для тих, хто дивиться нас по телевізору. Ця стаття дійсно, вона відпрацьована, вона відшліфована, вона достатньо чітка, і я просто на неї зараз буду спиратися. Отож, про смирення або шлях духовного вдосконалення. Світ лежить у злі, прорік святий апостол Іван Богослов. Близько 2000 років тому. Світ лежить у злі і понині. І не лише світ світський, язичницький, але й релігійний. Сьогодні з усією очевидністю виявилася зміїна перемога світового зла саме в релігії, в номінальній церкві. І, до речі, про те, от про ці біди, які сьогодні маємо, чи будь-коли маємо. В будь-якій проблемі життєвій завжди винні четверо. Отак запам'ятайте. Четверо. Перше, сам винен завжди. Завжди. Бо легко когось ми шукаємо, той винний, той винен, ті винні, ті винні. Сам винен. Насамперед сам. Бо кожен сам за себе дає відповідь перед Богом. Це, по-перше. Друге, винна сім'я, батьки. Винні батьки, бо не навчили. Винне суспільство, бо воно лежить у злі, і воно цим злом заражає, отруює. І винна церква, як авангард духовне суспільство, яка не стала совістю, яка не стала дзеркалом закону, яка не стала школою смиренно мудрості і джерелом благодаті.
По-перше, спотворено божественне вчення Христове, як форма його, так і зміст. Якщо говорити про форму, то фактично забутим, втраченим виявляється мова притчі, мова алегорії, духовна символіка Святого Письма. Сьогодні буква вбиває. Ми це бачимо. Все трактується по букві. Правда, коли кажеш, слухай, по букві ж сказано, вийми око своє, як воно спокушає тебе. Кажу, що з двома очима ходиш? Це чуже він побіжить виймати. Своє не дуже. А що стосується змісту, то давно вже відкинута ключова ідея християнства. Ідея невипромінювання зла, вчення смирення Христового як шлях здобуття внутрішньої свободи. Таким чином, прихованою виявилася сама істина, спотворений, явлений Ісусом Христом шлях. І по-друге, помінялися місцями шлях і засоби спасіння, дух і буква, зміст і форма, віра і обряд. Ну, це сьогодні буква превалює над духом, так, форма над змістом, віра, обряд над вірою, називається обрядовірством. Так. Тут я хочу торкнутися першої, то найважливішої перемоги сатани, а саме спотворення, викривлення шляху спасіння. Настав час знову готувати дорогу для Господа, прямими робити стежки йому. Чотири гори проблем зводить князь світу цього в нашому житті. Це проблеми зі здоров'ям, матеріальні, в сім'ї і на роботі, або пов'язані з її відсутністю. В результаті людина виявляється затиснутою обставинами з усіх сторін, загнаною в пастку, в глухий кут. А ворог роду людського ще й накидає петлю на шию. Навішайся, бідаче. Господь же простягає руку згори і кличе: прийдіть до мене, усі засмучені і обтяжені вашими гріхами, проблемами, страхами, і я заспокою вас. Як звільняє нас Господь? Чим підбадьорює, чим утішає, чим очищує, зміцнює, благословляє? Яким чином може Він змінити обставини нашого життя? Єдино силою Духа Святого. Все. Амінь. Духовною енергією життя, добра, любові, яку церква іменує благодаттю. Як же здобути цю благословенну, благодатну силу Божу? Як знайти її? Немає іншої драбини в небо, інших дверей в царство сили, окрім дверей смирення. Все. Однозначно. Дивіться, як все просто. Бог простий, і істина проста, і шлях до нього простий. Оці всі от-от всякі лукаві ускладнення. Каже старець Амвросій Оптинський, где просто, там ангелов состо, а где мудрено, там ни одного. У ньому весь шлях Христів, шлях духовного вдосконалення, шлях спасіння. Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним. Оце той камінь наріжний. Вчення смирення, оця доктрина, істина, Христос. Христос і є смирення. Я дорога і правда і життя. Євангелія від Івана. Навчіться від мене, бо я тихий, смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим, і знайдете оцей мир.
І радість внутрішню в дусі своїм. Євангеліє від Матвія. Шукайте Господа всі покірні землі, хто виконує право Його. Шукайте правди, шукайте смирення, Софонія. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Послання апостола Якова. Ось агнець Божий. Агнець або ягня – це символ смирення, найсмиренніше створіння на землі, що на себе гріх світу бере, тобто що віддав своє життя, аби явити нам шлях спасіння. Від Івана Івана. Він є камінь, тобто камінь смирення, камінь спасіння, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним і немає ні в ким іншим спасіння, діяння святих апостолів. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, смиренного. Для юдеїв, для віруючих, спокуса, а для греків, для невіруючих, безглуздя, для самих же покликаних до спасіння. Юдеїв та греків Христа, Божу силу і Божу премудрість. Перше послання апостола Павла до Коринфян. Я двері, каже Господь, двері смирення, знов, інших немає дверей. Хто увійде мною, той спасеться і увійде в царство Духа, в царство світла, в царство Боже. І вийде, звідки? З пекла, пристрастей, бажань, з країни рабства гріха, з влади князя світу цього, з країни страху, гніву, цього бруду. І пасовисько благодаті знайде від Івана. Істинно, істинно кажу вам, хто не дверима, знов смирення, так треба розуміти, символіка, блін, хто не дверима входить в кошару, тобто в церкву Божу святу, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. Чому? Ну, бо обкрадає сам себе насправді, позбавляє себе спасіння. Івана від Івана. Знов, лагідний і смиренний серцем Христос. І той, хто має його мешканцем, знає, що через нього він отримав і смиренність. Краще ж смирення – це сам він. Преподобний Симеон Новий Богослов, божественні гімни. Так? От Симеон Новий Богослов так і говорить, що смирення – це і є Христос, це сам він. Я, до речі, дуже втішався, коли це прочитав, тому що я проповідував це, але мені не було підтвердження такого прямого. Господь благословив, утішив, де двоє чи троє, в ім'я Господнє, кожне слово хай ствердиться двома-трьома свідченнями. Христос прийшов на землю, аби явити нам єдиний шлях спасіння. До Бога не приходять інакше, як тільки через Христа. Отець Бог через Сина, тобто через смирення Христове в нас, Духом Своїм Святим, Духом благодаті діє і спасає. В небо божественної любові, в небо сили можна піднестися лише на повітрі смирення Христового, на хмарі благодаті. Це все символіка. Чи думаєте, на кучу дощових хмарах прийде Христос, сидячи, ноги в сандалях звісивши? Ти розумієш, ну це символіка. Христос в нас. І то говорить Господь, люди читаємо і не розуміємо. Каже, де Царство Боже? Всі знов то наверх.
Ні. Каже, Царство Боже всередині вас. Та ну. 2000 років пройшло, а ми все ще та ну, і знов туди зазираємо. Там зараз спуститься. Отут шукай. В серці своєму. Христос прийшов на землю, аби явити нам єдиний шлях спасіння. До Бога не приходять інакше, як тільки через смирення. Отець через Сина Духом Святим діє і спасає. Тобто Бог через смирення Духом Святим діє і спасає. Це догма про Пресвяту Тройцю. В небо божественної любові, в небо сили можна піднестися лише на повітрі смирення Христова, на хмарі благодаті. До Отця через Сина Духом Святим. Ім'я Отця – любов, ім'я Сина – смирення, Бог Дух Святий – Дух смирення і любові. Сьогодні світ буквально потерпає від внутрішнього безсилля. На кожному кроці тільки чуємо, ніби їм, не скажу, що мало і сплю достатньо, і ось щойно з відпустки та дарма, вже вранці прокидаюся втомленим. Не допомагають ні кава, ні вітаміни, ні стимулятори, ні транквілізатори, немає сили. Що робити? З'ясуймо раніше, у чому основа цієї глобальної хронічної слабкості нової цивілізації, в чому причина її? А вона у відсутності внутрішньої позитивної духовної сили, у відсутності благодаті насправді. Чому ж немає благодаті? А тому, що немає початку її смирення. А чому немає смирення? Адже Євангеліє благодаті проповідане, Євангеліє смирення, як шлях здобуття внутрішньої сили, давним-давно по всьому світу вже розійшлося. А тому, що сьогодні втрачено виявилось справжнє розуміння по духу божественного вчення. Це якраз те, з чого ми і почали. Погине народ мій за те, що немає знання. Тому що знання ти відкинув, відкину й тебе, пророк Осія говорить. Шлях духовного вдосконалення, шлях смирення, шлях невипромінювання зла був представлений Ісусом Христом понад 2000 років тому. Сьогодні ж ми практично втратили розуміння самої суті цього поняття смирення Христове і плутаємо його з рабською покірністю або ж злочинною бездіяльністю, з ганебним догідництвом чи з низькопоклонством, з холодною байдужістю чи святенницькою єлейністю. Ніж бо смирення – це пошук миру. Смирення – це внутрішня доброта. Смирення – це активна життєва позиція, а не опущення рук. От до питання, як діяти. Це активна життєва позиція, а не опущення рук. Смирення – це не погодження зі злом або життєвими труднощами. Смиренно можна, а часто й просто необхідно сказати «ні».
Смирення – це прийняти, не погодитись, а саме прийняти ближнього свого та обставини свого життя такими, які вони є, без гніву і роздратування, без страху і тривоги, без гордощів і образи, з миром. Неважливо, що тебе оточує, важливо, як ти до цього ставишся. У нас виникли проблеми, давайте повернемося до них обличчям. Роби, що належить, і хай буде, що буде. На волю Божу. Ось головний принцип смирення. Смиренням перемагай ворогів, навчає старець Силуан. Смиренням. А пам'ятаєте, в Захарія сказано, не силою, не міцю, тільки духом моїм, говорить Господь. Смирення – це духовне відчуття. Розкритися перед небом у самозреченій любові. Розкритися духовно, містично, внутрішньо. Смирення серця і чиста молитва духа – це то і є явлений Ісусом Христом шлях. І на завершення хотів би прочитати невеличкий вірш сестри Зіни Сірової. Ні. Подобається мені так сказано, те саме воно сказано так поетично, від душі, це з її книжечки «Невиліковних хвороб не буває». Смирення – це не рабство, не покора. Це прийнята із миром кожна мить життя. Це радість і любов, це мудрість і опора на Божій дорозі у вічне буття. Та якщо смирення нам ще не по силі, в покорі перед Богом голову схилів. Бо покора з рабства приведе до віри, віра дасть надію і любов усім. Тоді зрозумієм, що сонце всіх гріє. Лише не ховаймо від нього лиця. Звільняємось від рабства, плекаймо надію, любов'ю і смиренням наповнім серця. Хай Господь дасть нам мудрості це розуміти, хай дасть нам сили іти цим шляхом, явленим уже 2000 років. І хай Богові буде за це слава, честь і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!